Так, привіт, дорогі підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні в мене завдання фікс. Посадити оцю всю цибульку, це чорнушка. От, і тут купа сортів. Чоловік сказав, ну, нах я його, каже, купляв, ну, давай сій. Хорошо, розкажу вам, що я буду зараз сіяти. Значить, цибуля Магнете F1. Далі цибуля Тріумф F1. Так. Далі цибуля Глобо. Заграва. Далі Глобус. 2 грами тут пішло вже. Тут цибуля Тоска 250 штук. Так, Варяг 250 штук. Так, і Ред Барон. Я, чесно, вперше чую такі назви. Значить, написано, що придатне до 2027 року. Так, до речі, всі. А, тут ось 26-й, дивлюся, так. 26-й. Ну, я думаю, я сьогодні постараюся всі посіяти. Відкрила ось першу. Я навіть позначила, що по рядочках. Дивіться, яке там цікаве насіння. Зараз я вам дістану, покажу. Ось, дивіться, яке воно цікаве. Оце вам Магнете F1. Я посію його перше. Тому сьогодні у мене завдання фікс. Зараз доб'ю рядочки і посію цю чорнушку. Вчора тут моркву сіяли. Земля, звісно, така, що хоч кіл бий. Ну, надіємося, що все-таки між цими вітрами прольється дощ. Тому я з лієчкою буду проливати кожен рядочок і працювати. Так що Бог поміч мені. От, побажайте успіху. Ну і для успіху поставте мені лайкос. До зустрічі! Ну, такі що, дорогі друзі, за результатом я посадила 5 різновидів чорнушки цибулі. От, все-таки вирішила, що занадто то не здраво. Хай залишиться ще там 3 пакетики на наступний рік. Подивимося, що воно вродиться з такою засухою. Ну і посадила оцю рубінову квасолю. Рубінова зірка, кущова. Так, доволі так ріденько. Що тут пишуть? Значить, сорт скоро стиглий. Це, до речі, дуже класно. Високоврожайний. Повна стиглість настає через 90-100 діб від сівби. Так що будемо слідкувати, як вона росте. Кому цікаво, до речі, бачите, сівба. Квітень, травень, червень.
От, у нас зараз початок травня, значить, що ми будемо в 9 місяці її збирати, так я розумію? Так. Значить, отакі у нас справи. Працюємо, сіємо. Ну, а що зробиш? Засуха, звісно. Потрібно це все діло поливати. От, але подивимось, як буде тепер ще рости наша квасоля. Наскільки швидше, чим інші посаджені сорта. Дорогі друзі, що я вам скажу? Ви не забувайте підписатися, щоб не пропустити, як же буде сходити наша чорнушка, наші всі різновиди картоплі. Ну і, звісно, я вдарилась в квасолю, тому як же ж буде дозрівати наша квасоля. Тому підпишіться, поставте дзвіночок, лайкос і чекаємо оновлення сюжетів.